Я колись в Тіктоці е, зняла відео про те, щоб викинути рафіновану олію е, з дому. Отримала купа хейту, звичайно. І а, тут я хочу сказати, що ви можете це не робити. Ви можете далі користуватися рафінованою олією, але це все ваше здоров'я. У мене вдома немає рафінованої олії, і смажити варто все-таки розуміти, на чому смажити. Я особисто смажу на, хотіла сказати, смалець. Ні, у мене зараз тут не смалець, у мене кокосове масло, хоча смалець він може бути. І якщо він невеликій кількості, чому ні? Просто щоб сковорідка там не шкварчала великою кількістю смальцю. Якщо трошечки, будь ласка, свіженький, біленький смалець може бути, це насичені жири. Але у мене кокосове масло, воно так пахне, аромат класний має. Воно дуже гарно засвоюється, покращує травлення, воно ам, підвищує хороший холестерин, знижає поганий холестерин. Воно має високу температуру димлення, тому на ньому смажити дуже класно будь-які страви взагалі. Тобто немає в страві якогось специфічного аромату. Ще я використовую масло гхі, воно, до речі, дорожче, ніж кокосове масло, але воно також корисне. А можна використовувати масло авокадо, можна використовувати масло виноградних кісточок, тільки не рафіновану олію. А найкращий варіант – це взагалі не смажити, а краще страви запікати, гриль, ам, варити, да? Запеч, запечені страви, вони найкорисніші. Тому залишайтеся зі мною, тут дуже багато цікавої інформації.